Друзі, сьогодні 14 лютого. Героям слава! Футзальна ліга Переяславщини в університеті Переяслава. Футзал. Дві команди. РАТИБОР і в світло-зелененьких МАТАДОР. Сьогодні поминальна субота. Ой, друзі! Поминальна. День Святого Валентина, все вкупу і футзал. Так що удачі всім і перемоги обом командам. Обом. Забігали. Забігали. Середа. Макс. Перехват. Антончик. Стасик. Трохи, трохи хай посковзається на сковзальці. Трохи розімнуться, підогріються. А потім будемо дивитися на голи. Усі будуть і туди, і сюди. Антон. Опа! Рубан. Оба один. Промелькнув одненький от Антона. Оп! Упустили і другенького. От Антончика. І другенький. Антон. Менше 3 хвилин зіграно, вже 2-0. МАТАДОР виграє в Ратибора. Ох, трошки замах. Оттянув. Стасик на ударі. Не дають, по судді смалять. Ще один. Чаєчка. Антон. Чаєчка, Стасик.
Антон. Стас. Крутять. Крутять, докрутять. Докрутять! Не хотять. Чачка. Діма. Назар. Антон. За блок. Ох, перескок. Ух, Рубан! Одрубав.
Не дасть, блядь, подивитися.
Ого. Не домостили. Не домостили. Макс, перехват. Ні. Толчок. За соперника толчок. По свисточку Максим Середа пробиватиме. Штрафненький. Хто там на добавоці? Прольот. Ого. Якийсь у Стасіка. Домовлячки. Домовлячки. І. О! Трохи під ліву. Пробіжка. Штрафний. Чуть не з центра. Макс. Ага. Валять. Не дають. Не дають валять. Переход. Переход. Стас. О, трошки мименько. Трошки. Хороша штанга! От середи. Ой. Підсунули. Хоч трохи підсунули. Свисточок і вдар. Не дають. Ще один. Другенька штанга.
Що там? Нічого поки не намічається. Дьоргання тільки. Дьоргання. Ні. Ех, хороше. Продовжується. Продовжується Робан. Середа. Антон. Чек. Забулися. Забулись м'яча. Грають без м'яча. Найшли. Ні. Не дають. Чайка. Чайка прольотна. Проз ворота пролетіла. От Дімки. Рубан. О! Ого! Сам бісти. Сам бісти. О!
Ти вдар. Максим головою.
Дімка. Штрафний удар. Ох! На нозі! На нозі! Не вимостив. 2-0. Виграє МАТАДОР. 6 хвилин залишилося першого тайму. 2-0 МАТАДОР. Рівненька. Рівненька тяганинка. Спочатку було трохи швидше, а це тепер попривикали. Антончик. Оп! Він тут. <laughs> Не дають. Один одному не дають. Макс. Чаєчка, Дімка. Крутять. Крутять. А треба викрутить. Викрутить. Ратибор! Ні. Макс.
Рубан. Рубан.
Ідіть,
Свіженький.
Пробийте.
Це не обчоганий. <laughs> Ой, Рубан. Вітання. Все добре. Що там? Високо. Що там? Далеко. Чайчка. Не Рубан. Підскок. Стасик на ударі. Хороший. Макс. Макс. 30 секунд залишилося першого тайму. 2-0. МАТАДОР виграє в Ратібора. На вдарі. На вдарі. Що там? Високо. Розпочався другий тайм. 2-0. За Матадором проти Ратібора. Знов придивляється, мов першого його тайму не було. Придивляється, примацується. Ой. Стасик. Про Трубіна казали. На Рубана Трубін. Стас. О! Коротенький. На взводі. На взводі. Стас на ударі. Свисточок. Замах. І. Оп! Лапунець хороший. Міг би. Дивися, міг би і не міг. Що там? Не що.
Ого! Ого, свисток, жирнющий! Жирнющий м'яч, штрафний будь із пеналькою заразом два в одному. Воротар трошки. Трошки. Щось там було, було, перерив. Пеналька, Макс. Ух! Залетів од ножички. 1-2. Ратибор програє ще трохи. Програє. Рубан. Ага. Рубан. Буде удар. Замиюсили. Що там штрафний? Штрафний маячок чи цей черв'ячок. Черв'ячок. Дімка. Стас. Антон. Рубан. Дімка. Стас. Антон. Стас.
Дима, йди посмотри. А, йоп.
Як лучше, а воно не лучше є. І 11 хвилин залишилося другого тайму. 2-1. МАТАДОР попереду проти Ратибора. Заблокували. Ще один удар. Макс. Не дають прицільно.
Дай пас, ну що ти робиш?
Штрафний. Макс. Середа. Хорошо. Дірочку закрив ножкою. Прострацію. Ще один. Нема. Хорошо. Що там? О! Єсть! Третій. От чаєчки. Ой, діти зайшина. Перехваток. Ого. Подкидний. 6 хвилин залишилося другого тайму. 3-1. 3-1 на користь Матадора проти Ратібора. Макс. Ні, блокують. Середа на вдарі. Не доходить. До воріт не доходить, не долітає, перехвачують. Макс. Пішов.
Ну що таке?
Воно, воно. Видирають деруни, чи цей, <laughs> видруни. Ай, рятуйте! Не дають! Кидки, кидки, кидки. Що там, будемо роздивлятися, друзі, пізніше трохи. Що там? Поки дітвора гомонить. Ага, таймер не включений. Свисток. Пробивний. По портрету. Качет. Макс. Ех, воротничок. Макс на вдарі. 4,5 хвилини залишилося другого тайму. Ні, ні. Ні.
О, теж кладуть. Кладуть покосами косарі. <laughs> Рівненько під лінію кладуть. Ух ти йо. Чечка. Ні. Замийосили. Ох, Робан. 3 хвилиночки. 3 хвилиночки. Чаєчка. Дімка. Ні, позоріть ми. 2 хвилинки залишилося. Час рікою пливе. Це пенюнюють. Ой, ой, рятуйте, хлопці. Хвилина 50. Свисток. Свисток пішов. Хвилина 10 залишилося. Дотягують. Дотягують м'ячика по площадці. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість хлопцям грати, друзі. А нам бути присутніми. 3-1, 3-1 на користь Матадора. Качан чуть не вбив воротаря. Замах і удар хороший. Саня. Хороший удар. 20 секунд, 20 секундочок. І промахнулись. Промахнулися. 10 секунд. Буде удар. Добивають, недобивне 5 секунд. Вітання всім обом командам. Удачі, молодці всі. Єсть таке.